Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком чи знаєте ви істину, бо ви маєте, якщо хочете звільнитися? Звільнитися від неволі гріха, звільнитися від обману цього світу, від фальшивок сатани, від його неправди для того, щоб нам ходити, і ось ключовий момент. Щоб нам з вами ходити в слогняності Божої волі. Якщо ви послідовник Месії Ішуа, то для вас найбільша важливість це Божа воля. Це те, про що ви молитеся день і ніч, ніч і день, щоб вона була відкрита вам, щоб вам знати волю Бога. кілька тижнів тому ми казали, що тільки якщо я присвячений Божій волі, Бог навчатиме мене свого знання, Тож почнімо з дуже простого запитання: Чи цікавить вас Божа воля? Чи ви один з тих, хто експлуатує Божу благодать? і вірите? Якщо ви вірували в Месію, прийняли благодать дякуєте йому за те, що він помер на хресті. то тепер він усе робитиме для вас, розв'язуватиме ваші проблеми. даватиме вам бажання вашого серця. А зазвичай це бажання вашого тіла для того, щоб вам виконати те, чого хочете ви. Це не біблійна духовність. Це не істина Божого Слова. Що ж, візьміть свою Біблію і знову подивимося послання до колосян, перший розділ. Послання до колосян, перший розділ. Тут Павло дуже переконливо казатиме про те, що нам з вами необхідно зрозуміти якщо воістину хочемо бути людьми бажаними Богові. І чи не це ваше бажання? Хіба ви не хочете бути тим, хто як віруючий, прийшовши до Бога, почує добре? Не ти був обдурений, ти був марний, ти не ходив в істині, ти не був присвячений мені та моїм принципам та моїм цілям. Такого почути ви не хочете. Ви хочете почути добре. Ви хочете мати похвалу перед Богом. А як нам цього досягти? Що ж, розгорніть перший розділ, і ми почнемо з 23-го вірша. І тут я хочу порозмовляти про проблему. Ось яку дуже часто упереджена теологічна перспектива впливає на те, як перекладають Боже Слово. Це викликає великий жаль. Ми бачимо, ось що індивідуми Перекладають текст письма так, щоб підтвердити свої вірування, замість приймати Боже Слово таким, як воно є, щоб наша доктрина, наша теологія грунтувалися на Божому об'явленні. Ось про що я тут кажу, про дуже важливе грецьке слово і це слово і. Це слово може бути перекладене як якщо або як оскільки. Це не слово для того, щоб посіяти сумнів. Але в більшості місць краще перекладати це слово як оскільки зрозуміти. Ось що Павло повертається до тих, кого він називає святі, тих, хто як і він віруючи, тих, хто зробив присвято Месії. Тих, хто вірував в істину Євангелії, отже, жодної непевності щодо тих, з ким він розмовляє, немає. І Павло це не той, хто хоче посіяти сумнів у чийсь розум. Це означає, Павло не збирається сприяти відпаданню людей. Він не збирається вірити, що вони зроблять неправильно. Він хоче надихнути їх чинити правильно. Нам необхідно добре розуміти те, що він сказав, бо те, що він сказав, формує контекст для розуміння того, що він скаже. Знову подивіться 23-й вірш. Це два грецьких слова з'єднані у слово іге. «Ге» – це слово також або і, а «і», як я сказав, означає, оскільки це не твердження сумніву. Існує інша конструкція в умовному способі. Тоді б він висловлював сумнів, можливість. Ні, Павло пише тут з бажанням надихнути і він каже: ми ті, хто був примирений. ми, хто з темряви був введений до царства світла, примирений з Богом кров'ю Месії. Через його смерть на Христі, усе це позиціонує нас у великий потенціал ходити з Богом. Про це він і каже у 23-му вірчі, а зовсім не сіє суму. Він каже: якщо тільки пробуваєте в вірі, тверді та сталі. Це слово пов'язане з тим, що стабільно. Отже, він каже про ствердження та стабільність. Через що? Через віру неправильно перекладати, якщо ви навіщо йому казати, якщо? Павло надихає їх. Він каже про переваги бути віруючим, про результат присутності Месії через Духа Святого в нашому житті. Він не сіє насіння сумніву, а стверджує щось. Знову подивіться: якщо тільки пробуваєте в вірі тверді та сталі і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем. Таким чином, Контекст не каже про сумнів. Не якщо ви перебуваєте, а оскільки ви перебуваєте. І каже про переваги цього. Отже, подивіться цей вірш ще раз. Він обіцяє, що ми будемо завдяки цьому перебуванню. Павло, впевнений у цих людях. Він каже: ви будете тверді і непохитні, стверджені. І не лише це. Він також обіцяє, що ми не відпадемо від чого? Від надії? Це вже друге, коли він сказав про надію. І якщо ви подивитеся уважно, то надія, про яку він каже, це спадщина його бажання. Не попередити нас, ви знаєте, ви втратите цю спадщину. Ні, після того як ви успадкували щось, воно вже не буде загублене. Ви можете не успадкувати так багато, як могли, але коли ми робимо щось правильне, воно буде очищене духовним вогнем. Воно буде зроблене богом дорогоціннішим, досконалішим у такий спосіб ідеться не про те, що хтось зазнає втрати, але Він каже про придбання. Він каже, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її. яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем. Тепер я радію. Зверніть увагу на те, що він каже. Тепер контекст не такий, що він попереджає їх, і потім радіє. Ні, своїми словами він стверджує їм щось, і саме це твердження дає йому радість. Знову подивіться 24-й вірш. Тепер я радію в стражданнях своїх, в стражданнях своїх за вас. Отже, Павло приносить жертви. Ми про це казали кілька тижнів тому. Казали, що коли ми ходимо з Богом, це приведе нас до страждань. Ми житимемо жертовним життям, життям дару. І Павло робить справи для того, щоб мати на них позитивний вплив, зрощуючи їх, дисциплінуючи їх. В істині, але він страждає. Багато вчених вважають, що Павло написав це послання, як і інші з в'язниці. Його посадили у в'язницю за його бажання служити цій громаді та іншим. Він каже: тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю. слово означає щось наповнити. доповнюю недостачу скорботи Месії» в тілі своїм за тіло його про яке тіло він каже. Що воно церква? Зрозумійте, що він каже, бо нам треба бути обережними. Якщо ми не зрозуміємо це теологічно правильно, ми пропустимо значення його простого послання. Павло каже про громаду. знаєте що? Хоча це зрозуміло, те, що зробив Месія, він зробив досконало. Він забезпечив усе для того, щоб відкупити нас навічно, пробачити всі наші гріхи. Те, що він зробив на Христі, було достатнім, цілком досконалим. Месія сказав звершилось, і це означає, що це було зроблено досконалим. То, що тоді він має на увазі, кажучи про недостачу? Що ж, Месія зробив справу відкуплення. він цілком сплатив ціну. Але для того, щоб донести це послання, для того, щоб дисциплінувати людей у цьому посланні, зрощувати їх. Ми також, як ми названі, ми названі тілом Месії. Ми беремо участь у виконанні його служіння. Ось чому нам був даний Його дух. Отже, Павло каже зрозумійте ось що. Так, справді, те, що Месія зробив на хресті, все достатнє, досконале, ми не робимо нічого, щоб сплатити якусь ціну за відкуплення. Месія сплатив цілком, але для того, щоб його мета побачити людей відкупленими, пробаченими, які стали людьми царства, введеними до громади відкуплених, здійснилася, ми маємо брати участь. Виконуючи це служіння, і що ви думаєте? Як він страждав, так і ми страждатимемо. Наше страждання жодним чином не платить цю ціну. Месія сплатив цілком, але віруючи, заради служіння месії заради цілої месії ми також страждатимемо. Ми маємо роль у виконанні цілей месії. не в справі відкуплення, але ми беремо участь у результаті щоб нести людям це проголошення і зрощувати їх. Павло каже: я радію з цього покликання. Я не заперечую проти страждань заради церкви. 25 25-й вірш, який я став служителем за і це слово можна перекласти як керування «менеджмент». Буквально це слово означає будівництво будинку, або ж керування домашнім господарством. Тут міститься ідея щось робити. Месія цілком сплатив ціну за гріх для того, щоб ми могли бути людьми царства. Але ось Павло каже: я був покликаний у це служіння для того, щоб відіграти роль у цьому творенні тіла месії громади. Відкуплені за божим зарядженням ось чому Павло став служителем. Тут сказано, що для вас мені дане, щоб виконати слово Боже, Це слово «Лоос» може бути планом. Павло працює для того, щоб мета план став реальністю. дивлячись на Божу волю, Павло живе своє життя, роблячи справи для того, щоб план Бога став реальністю. Він робить це для життя людей у цій громаді та для інших, кого він зустрічає. І що ви думаєте? Ми маємо робити те саме. Ми дивимося на Божу волю, на цей план. Ми дивимося на Божу волю і беремо участь у здійсненні цього результату відкуплення. А це змінене життя через месію та його дух. і що відбувається? великий потенціал. Спасіння життя змінюється, вони перетворюються, але саме через учніство через служіння Божого Слова. життя перетворюється. Коли беруть силу Христа і перетворюють її на реальність. подивіться 26-й вірш. Він казатиме, нам це слово траплятиметься часто в наступні кілька тижнів. Подивіться, 26-й вірш. Таємницю відкриту. пробачте, таємницю заховано або приховано від віків. І ми можемо перекласти це від світу і поколінь. Тепер щось змінюється. Бог відкриває щось, що було приховане. Він відкриває це, і тут робиться акцент народом чому це важливо? Бо божі цілі царства стосується не лише одного народу. Бог використовував один народ для благословіння всіх родин землі. Ось чому це життєво важливо для нас? Подивіться, що тут сказано. Що їм Бог захотів показати яке богатство слави тієї таємниці, і для кого вона? Для поган. Це Божа таємниця. Юдаїзм цього не зрозумів, що Божа мета була для всіх народів, щоб усі люди світу були змінені. Ось про що тут сказано. Отже, це була Божа воля зробити відомим багатство слави цієї таємниці для народів. І що це за таємниця? Месія вас, надія слави що месія і тут сьогодні в юдаїзмі часто кажуть, ну можливо ісус і месія для поган, але він не для нас. Вони мають на увазі нормально для людей, які не є євреями, додержуватися цього християнства. Але єврейського народу ніяк це не стосується. що ж це неправда. письмо відкриває нам щось протилежне. Насправді, Месія Єшуа для Ізраїля, але таємниця, якої вони не знали в тому, що він і для народів. Вони не зрозуміли мети, яке було бажання серця Бога для народів. і тут на цьому робиться акцент. його ми проповідуємо і не лише проповідуємо, він використовує тут дуже сильне слово. Ми нагадуємо, що це означає. Нагадування – це попередження людей про наслідки Якщо вони не погодяться і не візьмуть участь у цьому, Він каже, що ми проповідуємо і нагадуємо кому? кожному євреєві, ні. кожній людині, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою. Повною, цільною я. У месії Єшуа отже, почуйте ось що мета Євангелії, щоб усі люди були представлені. Як представлені мається на увазі представлені перед Богом батьком для входження в Боже царство? Щоб вони були представлені. Кожна людина була представлена досконалою. і тут знову ця фраза в месії Єшуа дуже важливо немає надії, немає очікування удержати якусь обітницю Бога бути з тим, з ким він працюватиме, доки ви не в Месії. І життєво важливе запитання, яке кожному треба зрозуміти як мені опинитися в месії? цей вислів у месії. Свідчить про заповіт. Ви можете бути в Месії тільки якщо перебуваєте з ним у взаєминих заповіток. Про який заповіт я кажу? Я кажу про новий заповіт. І зрозумійте, що новий заповіт, сподіваюся, ви чули, як я багато разів казав це раніше, новий заповіт це заповіт царства. Це заповіт згідно 31-го розділу книги Єремії. Це заповіт про бачення. і це такий заповіт, що Бог не лише пробачає нам гріхи. Він каже: я вже не згадаю із Тож дозвольте мені про щось спитати вас. Якщо Бог який не може брехати, в чиїх обідницях ми можемо бути впевнені, Якщо він каже, я пробачу тобі всі твої гріхи і вже не згадуватиму їх. То чому б нам не мати впевненість? Чому ми можемо сміливо приходити до нього? Бо ось біблійна істина? Людина стала віруючою в Месію Єшуа через Євангелію. Що таке Євангеліє? Добра звістка про відкуплення, яке відкуплення? зроблене Месією Єшуа? Для відкуплення необхідно два фактори смерть та кров, смерть месії та пролиття його крові. обоє життєво важливі. Вони – частина рівняння. Отже, коли я стаю приймачем його відкуплення, Бог обіцяє мені через відкуплення вседостатність Христа, пробачення всіх усіх, усіх моїх гріхів. Мої беззаконня, мої злочини пробачені. наскільки часу вони пробачені. назавжди. Яка кількість? Усі вони, кожен з них? Отже, Бог каже і не пропустіть простоти цього. він каже: твої гріхи я вже не згадаю. отже. Коли я приходжу перед Богом, хоч би що я зробив у минулому, є вседостатність у крові Месії. Отже, я можу постати перед Ним у день суду з упевненістю, непохитністю, зі сміливістю, бажаною йому. Ця сміливість не від мене, але я сміливий і впевнений через достатність зробленого месією. Його плану спасти мене і причина, чому я такий упевнений у тому, що всі мої гріхи Бог не пам'ятає, він не має знання про них. а що він бачить? Що він знає? Він знає праведність свого сина. Ось як він бачить Ось що він бачить. Праведність, досконалість месії І тому я можу мати впевненість у тому, що зможу війти в Боже царство через його благодать. увірувавши вправлявшись у вірі в те, що він зробив. Я в цьому не відіграв ніякої ролі. Я не одержую ніякої хвали. Я не заслуховую подяки за прийняття цього. Це дар через віру, який забезпечує Бог. Він не робить нас вірними, але він забезпечує для нашого сумління те, що ми можемо зрозуміти. і на що можемо відгукнутися. хтось скаже, хвилинку, адже в біблії сказано, ви були мертві. В ваших беззаконнях так мертві у взаєминах з Богом ви не мали надії через гріх, але ви однаково маєте сумління, ви однаково можете розуміти об'явлення частину його достатньо для спасіння і далі ви проходите через процес відновлення та зростання. коли ви можете дедалі більше і більше розуміти Боже. Отже, подивіться письмо. Мета така, щоб учинити ось чому сказано кожну людину. це включає вас та мене. Слово тут теліон в усій повноті, без недоліку, досконалою. Досконалою в месії шу. 29-й вірш. 29-й вірш. Нам щось каже. нам було сказано про Павла, як про слугу. Ось ще одне тут сказано про нього як про трудівника. Чому він трудівник? Ми про це казали через достатність Євангелії. Вона справді спасає, вона справді приносить відновлення. Вона справді приносить мир, радість, достаток. Павло любить це, і оскільки випробував, він хоче поділитися цим з іншими. Його життя присвячене цьому. Звідки я це знаю, подивіться 29-й вірш. Він каже, у тому й працюю я. Для Євангелії, щоб приводити людей досконалими перед Богом. Маючи цю перевагу, він каже у тому й працюю я, борючися з силою його. Діє не Павло, ми беремо участь, ми кажемо послання, ми кажемо, що зробив месія. Ми беремо його істину і відкриваємо її людям, але робить і діє він. Ми тільки провісники. Ми працюємо в тому, що зробив він. Ми кажемо людям добру звіску, щоб вони могли прийняти її. І ми пояснюємо її більше і більше. Слово Боже, щоб люди росли, ставали зрілішими і впливали на життя інших людей. Це є апостольство. Ось чому був присвячений Павло. Він тут каже: знову читаємо 29-й вірш. У тому й працюю я, борючися з силою його, яка сильно діє в мені. Ось що Павло тут каже. Все це щось робить. Коли я присвячений Божим цілям, коли я розумію Божу волю, його мету, що Бог хоче здійснити, я хочу, щоб люди були представлені досконалими перед Богом, щоб їм бути частиною Його царства. Ви знаєте, що робить Бог? Бог діє в мені? Як? Зауважте, що каже Павло. Силою його, яка сильно діє в мені, тобто ця сила діятиме в мені могутньо. Отже, коли ми упокорюємо себе, відвертаємося від тілесних бажань, пристаємо до покликання та Божих цілей, коли ми зацікавлені в тому, що цікавить Бога, коли діємо в Божому знанні, ви знаєте, ким ми станемо? Ми станемо приймачами Його сили. І ця сила проявлятиметься через нас. Ми приймаємо її для того, щоб вивільнити її в життя інших людей. За допомогою чого вони будуть спасені, виправдані, відкуплені, і бог почне діяти в них. і через цю дію Бога в них знаєте, що буде вони почнуть діяти в життя. Інших людей і дедалі більше і більше людей будуть приведені в реальність царства, до надії царства, до характеру царства, і це тішить Павла. Тож дозвольте мені спитати вас ці речі вас цікавлять? Це те, в чому ви хочете брати участь? Це жагуче бажання вашого життя. Дозвольте сказати вам якщо у вас святий дух. Ви будете згодні з цим. Ви схочете зосередитися на Божій справі і бути приймачем. Ви зрозумієте, як сильно ви в своєму житті потребуєте Божої сили. Божого помазання щоб вам виконати те, що гідно та до вподоби Богові. Моя надія – Нехай те, що ми вивчили сьогодні, дасть вам нове бажання оновлене або можливо, нове бажання виконувати Божі цілі. ну що ж, час закінчився до зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення, почавши другий розділ. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува Ісуса. У вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлем!